Доброго дня, шановне панство. Зараз ми з вами приготуємо смачну намазку із шпротів, е, сиру плавленого, двох маринованих огірочків, яйце варене, укропчик і два зубчика чеснока. На вечір дуже смачна буде намазочка. Значить, шпроти переміщаємо в таку ємність для змішування. Туди додаємо яйце, два сирочка плавлених. По рецепту потрібен один, але я взяв два, бо вони маленькі. Два огірка маринованих, два зубчика чеснока і пучок кропу. І все це перемішуємо ручним блендером. Звісно, воно трошки може порозлітатися. Все це треба робити, звісно, погружним блендером, е, вірніше, стаціонарним блендером або там таким комбайном. Ну, у мене погружний такий ручний блендер. Ним ми мішаємо до однородної маси. І подивіться, який смачний паштетик получиться на вечерю до борщу. Та без різниці до чого. Дуже смачний. Дякую за увагу. До зустрічі!